Всім привіт! Металопластикова труба для створення опалення в квартирі або будинку. Звичайна плівка і невеликий моток шнурка. З цього всього я зараз буду робити невеликий парничок. Для початку мені потрібно розрізати трубу на три рівні частини по два метри. Працювати буду вдома, тому що на вулиці сильний вітер, падає дощ, а я хочу, щоб ви все добре чули і добре все бачили. Тому працюю вдома на кухні. Трубу буду різати з допомогою ноживки по металу. Вона в мене лежала, ця ноживка, кілька років в підвалі, зіржавіла, але думаю, з цією трубою вона чудово справиться. Трубу я розрізав на три рівні частини. Далі мені потрібно їх зігнути півколом. Також хочу звернути увагу, якщо ви працюєте так, як я, вдома на кухні, не забувайте після різки труби пилососити підлогу. Я це зробив. Зі штапіка, це така дерев'яна рейка, яка тримає скло в віконній рамі. Я зробив шість ось таких кілочків. Кілочки на кінці загострив, зробив їх гострими. І тепер мені ці кілочки потрібно е, якби вставити в кінці оцих дуг, зі, дуг з труб.